Дистанційно чи очно, за кордоном чи у рідному місті українські школярі розпочали новий навчальний рік. У столиці за парти сіли сто тридцять вісім тисяч учнів. Домашні завдання під тривогами та у сховищах для наших школярів – знайома практика. Але якщо онлайн цей процес організувати легше, то у стінах шкіл постійні сирени можуть змусити нервувати. Сім'я Горбань у перший клас відправила сина Анатолія.
Поки що офлайн, тобто ми йдемо з понеділка в школу. Два тижні в нас адаптаційний період, ну а потім будемо дивитись по обставинах.
Критерії відбору школи у батьків були прості.
Щоб було безпечно, щоб було укриття.
Ну, так.
Протягом літа комунальники та освітяни готували навчальні заклади до роботи в умовах небезпеки. Облаштовували сховища, куди учні та вчителі будуть спускатися під час повітряної тривоги. Євген та Ірина спокійні. Їх школа про укриття подбала. Й у разі ракетної загрози.
Дітей відразу виводять у місцевий автомобільний паркінг. Вони там перебуватимуть, поки буде лунати тривога. Потім, коли пройде небезпека, вони будуть вирушати знову до навчання.
Військова агресія Росії суттєво вплинула на освітній процес. До шкільного ранцю доєдналася тривожна торбинка, а кожен день учнів відтепер починатиметься з правил безпеки. Аби полегшити процес адаптації, психологи радять формувати дітям режим, говорити з ними про почуття та з розумінням ставитися до їх неуважності. А для тих, хто боїться повітряних тривог,
Є техніки різні заспокоєння. Найпростіше – це повернути увагу, контакт з тілом або в реальність тут і зараз. Наприклад, елементарно можна, щоб дорослі запитували дітей, а який зараз день? І діти почнуть пригадувати, вони вже відволічуться від того, що їх налякало. Як тебе звати? Або який сьогодні був перший урок?
Аби допомогти школярам впоратися з першими емоціями під час спуску в укриття, важливо задіяти творчий підхід, викрикувати гасла або співати патріотичних пісень. Це підніме національний дух та подарує дітям відчуття єдності. Важливим для подолання стресу є й фізична активність. Руханки мають бути щодня.
Присідати, потерти вушка, гарно позіхнути, випити водички.
Під час реву сирен дитина може панікувати або замикатися у собі. І щоб цього не допустити, треба зберігати контакт з реальністю, контролювати дихання і тіло. Психологиня Світлана Ройз та гурт «Танок» на Майдані Конго напередодні навчального року випустили навіть пісню «Практикум», що детально інструктує школярів.
Вушка розітри, так, руки догори, так, до сонця потягнись, так, Живота торкнись.
Наша пісня, вона саме спонукає і ритмом, і запропонованими дії словами, діями до дії. Так ми виходимо із стану ступору, ми так включаємо в роботу нашу моторну кору.
Ритмічна пісенька «Крокуй до укриття» пропонує малюкам виконувати вправи, поки йдеш до сховища, а ще вона надає новий сенс повітряним тривогам.
Свої речі і свої кроки рахуй.
Для мене було важливо закласти кілька посилів. Це зміна відчуття тривожної сирени, що коли ми чуємо сирену, це нас захищає, це зе ес у працює. А ще про свою безпеку дбай, зе ес у допомагай. Це нас виводить із стану безпорадності. Ми щось теж маємо, можемо зробити для себе і для своєї безпеки.
Трек народився за дві години, коли фронтмени гурту Т Н М К збиралися у благодійне турне до Європи.
Ми з тобою в укритті. Зроби крапельки струси про свою безпеку.
За годину. Я написав Фаготу, Фагот каже, давай за годину на студії, інакше, інакше ми не встигнемо, ми вже виїжджаємо на гастролі. І ми дуже швиденько записали.
І вже здобув неабияку популярність. Лише у Ютубі кількість прослуховувань сягає вісімдесяти тисяч.
Коли сирену чуєш, то Зе Се У працює. Бува так у житті, ми з тобою в укритті.
Першачок Анатолій співанку вже оцінив.
Очень хорошая песня.
До вподоби вона й батькам.
Патріотична і дуже-дуже гарна пісня.
Да.
І налаштовує дітей, як правильно діяти в разі повітряної тривоги.
Отож, прислуховуйтесь і слідкуйте за настроєм дитини. Потурбуйтесь заздалегідь про її безпеку, що брати, куди йти та кому телефонувати під час повітряної тривоги. Пам'ятайте, які б складні часи ми не переживали, в наших силах знайти правильний підхід до дітей і допомогти їм. Карина Вакарєва, Олексій Шматов, подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.